Комунальні служби міста активно розпочали роботу з прибирання від опалого листя території міста. Насамперед, пріоритетним буде це прибирання найскоріше опалого листя з території міських скверів, вздовж магістральних вулиць міста та на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків. На сьогодні велика кількість скарг від мешканців міста надходить з приводу того, що власники приватних садиб спалюють опале листя, яке вони збирають на своїх домоволодіннях. І внаслідок чого виникає велика, особливо в вечірній час, задимленість міста. І тому міською владою для того, щоб попередити ці факти, буде організовано роботу мобільних груп, які будуть виявляти факти цього несанкціонованого спалення листя. І на осіб, які будуть виявлятися, які самі не спалюють листя, будуть складатися адміністративні протоколи інспекції з благоустрою. Також дані протоколи будуть складатися і на керівників підприємств і організацій, які теж, теж спалюють це листя. Для того, щоб цього не було, ми звертаємося до всіх мешканців приватних володінь, що якщо у вас є, якщо ви прибираєте листя своєї прилеглої території, то ви можете його складувати. Ми будемо роздавати головам квартальних комітетів поліетиленові мішки, які будуть вже безпосередньо роздаватися власникам цих приватних домоволодінь, і вони ці мішки будуть складати в визначених місцях, і тоді вже наші комунальні служби та товариство «Екосервіс» будуть за власними коштами вивозити це листя. Але це не стосується того листя, яке буде зібрано безпосередньо з території приватних будинків володінь. Значить, на сьогоднішній день ми вже розпочали цю роботу з вивезення цього листя. На даний час я вже казав, що пріоритетно ми працюємо, це територія наших міських скверів, їх у нас п'ять. У нас є домовленість з товариством «Екосервіс», вони нам по можливості теж будуть надавати транспорт і ну, необхідну техніку для того, щоб вивозити це листя. Також хочу зауважити, що листя, яке буде, яке будуть прибирати підприємства та організації на територіях, які закріплені відповідно за міською правом благоустрою, вони зможуть безкоштовно вивозити на територію міського полігону, де воно буде в подальшому утилізуватися. Тому в четвер, п'ятого листопада, в місті оголошується загальноміський суботник. Тому ми звертаємося до всіх підприємств, організацій, до всіх керівників, до наших навчальних закладів, закладів освіти, активно приймати участь у прибиранні міста, долучатися до цієї справи, щоб місто ставало гарним, красивим.